В цьому відео ми поговоримо про причини гідроудару, в яких ситуаціях бути особливо уважним, ну і як розпізнати гідроудар. Що робити, коли двигун заглох. Всім привіт, мене звати Михайло Дяків, з вас підписка, лайк, поїхали! Багато хто з вас чув про термін гідроудар, але що це таке і наслідки такого гідроудару для автомобіля, багато хто з вас навіть і не уявляє. Що ж таке гідроудар? Гідроудар – це є наслідки ситуації, коли вода потрапляє через повітряний фільтр в робочий мотор. Ось так і виникає гідроудар, після якого двигун перестає працювати. В цій ситуації ви можете попасти в дороговартісний ремонт, причому вартість ремонту буває різною – від заміни шатуна чи пошкодження блоку циліндра до заміни реального мотору. В яких же ситуаціях потрібно бути особливо уважним, щоб не хватанути гідроудар? Друзі, особливо уважним потрібно бути з занадто глибокою калюжею, яку ви хочете переїхати. Вода в такій ситуації може сама потрапити в повітряний фільтр. Це досить часто трапляється під час потопів, повеней, коли автомобіль занурений наполовину і більше у воду. Тому, друзі, обов'язково акуратніше перетинайте водні перешкоди. Як розпізнати гідроудар і що робити, коли двигун заглох? При перетині калюжі ви почуєте удар, після якого автомобіль ваш заглохне. Ні в якому разі не заводьте автомобіль. Це категорично заборонено. Повторний запуск мотора може завдати непоправної шкоди мотору, вплоть до заміни двигуна. Друге. Обов'язково огляньте двигун, чи є відколи, пошкодження та інші дефекти. Третє. Зніміть корпус повітряного фільтра. І якщо він вологий, то через нього, скоріш за все, потрапила вода, що і спричинила гідроудар. Знаю, друзі, що багато диванних експертів, які передивилися купу роликів з Ютуба, зараз може сказати мені, що треба викрутити свічки запалення, щоб подивитися по факту, що там робиться з циліндром. Але не забувайте про те, що гідроудар відбувається в калюжі, а не на СТО. І прості люди, які хватанули джекпот у вигляді гідроудару, вони не мають спецінструмента, щоб продіагностувати цю поломку. Тому викликайте евакуатор і женіть машинку на СТО. Внаслідок гідроудару може бути погнутий або зламаний шатун, який може пробити блок циліндра. Мої рекомендації. Гідроудар – це стара водійська фобія, яку справді варто боятися, адже отримати гідроудар при наявності глибоких калюж справа не хитра. Наслідки насправді можуть бути дуже неприємними. І навіть капіталка може здаватися тут вдалим варіантом. Тому перед кожною глибокою калюжею обов'язково оцінюйте обстановку і при найменших сумнівах відмовляйтеся від форсування. Краще реально почекати пару годин, поки вода спаде, або по факту вибрати інший маршрут, ніж міняти двигун через реальне руйнування блоку циліндра. Ось така, друзі, правда життя.